Я вже в захваті від б'юті-боксу, вже розпакувала, розсмакувала. Подивіться, яка крута помада. Це зараз новий тренд. Спочатку подумала, що це якийсь фломастер. Отак нажимаємо, і вона видвигається. Помада просто топ. Губи такі класні, такі об'ємні. Просто крутецька. Далі. Новий парфум Sweet Hat Rose. Я прям ніби знала, що там <laughs> буде все рожевому, навіть оділа рожеву футболку. З ароматом рози. Прикольний, дуже прикольний. Сироватка антивікова. Така прям золота, золоті частинки. І туш об'ємна. Тобто в мене тут поєднання два кольори. Жовтий і рожевий. Бокс просто супер.